Розпочати зустріч з проведення засідання бюджетної комісії. Дякую членам бюджетної комісії за сумлінність і відповідальність. Не бачу, бачу лише одного представника з комісії з комунальних питань. У мене є пропозиція розпочати засідання бюджетної комісії. Кворум, я бачу, є достатній. Якщо ви погоджуєтесь, три питання на порядку денному. Чи можемо розпочати? Немає голови комісії. Бюджетна є. 5 чоловік для проведення комісії у нас є.
Тобто сумісного не буде, буде по окремо.
Ну, немає ще членів, лише два члени вашої комісії.
Три.
Ну, кажіть, ваша пропозиція. Можемо зачекати інших колег з іншої комісії?
Ні, ну, ми можемо ж сумісне проводити.
Сумісне можемо. Відповідно до закону України про місцеве самоврядування можемо.
Нащо вам повторювати те ж саме?
Висновки, протоколи будуть підписуватися членами обох комісій, головою, секретарем. Тобто це все можливо.
Нащо вам те ж саме говорити через 10 хвилин, те ж саме озвучувати другій комісії?
Ну, доповідачі, да, доповідачі ж. У нас в бюджетній комісії на одне питання більше – це про внесення змін до програми національного спротиву Славутської міської територіальної громади. То, можливо, це розгляне бюджетна комісія, а комунальна не розглядає це питання. Ну, може розглянути, але
А в нас з комунальної цієї власності кого ще немає?
ще трохи нема.
А взагалі
Нам ще одну особу потрібно для комунальної комісії. Ні, ви не в комунальній. Ви в бюджетній і в ЖКГ. Шановні колеги, бюджетна комісія може почати розгляд питань з змін до програми національного спротиву. Так? Члени бюджетної комісії, прошу зареєструватися. Мені повідомляють, що технічно система не встигне перемкнутися через недостатність напруги у системі. Тоді давайте руками. Члени бюджетної комісії, чи достатній кворум? Один. Бюджетної, Анатолій Васильович. 5 чоловік, кворум наявний. У нас немає голови комісії, є пропозиція обрати головуючого на цьому засіданні.
Очко, ну, заступник.
Очкор Анатолій Степанович. Прошу, секретар Бачинський, прошу проголосувати. Порядок денний комісії з бюджетних питань. Перше. Про внесення змін до програми заходів національного спротиву Славутської міської територіальної громади на 2023-2024 роки, затвердженої рішенням Славутської міської ради від 24 березня 2023 року за номером 27-24/2023, реєстраційний номер 2261. В зв'язку з цим також обговоряться зміни до бюджету, оскільки вносяться зміни до цієї програми. Також на засідання бюджетної комісії буде пропонуватися питання про безоплатну передачу з комунальної власності Славутської міської територіальної громади у державну власність засобу зв'язку глобальної системи супутникового інтернету Starlink, реєстраційний номер проекту рішення 2259, і питання про безоплатну передачу з комунальної власності Славутської міської територіальної громади у державну власність приміського автобусу марки «Іріс Бас» 591.12.29, вказаний ВІН-код, реєстраційний номер проєкту рішення 2260. Прохання проголосувати за порядок денний. 1, 2, 3, 4, 5, одноголосно. Прошу, Анатолій Степанович, розпочати. Національний спротив, а далі будемо слухати вже. Да, але ми вирішили, що оскільки...
Ці два питання будемо разом з комісією сьогодні.
Да. Змінити порядок, з третього почнемо бюджетної.
Про внесення змін до програми заходів національного спротиву Славутської міської територіальної громади 2023-2024 роки, затвердженої рішенням Славутської міської ради від 24.03.23 року номер 27-24/2023, реєстраційний номер 2261. Хто у нас доповідає?
Микульський Сергій Володимирович.
Значить, шановні депутати, суть питання полягає в тому, що в нас буквально недавно отримали звернення військових частин, просять надати допомогу. З цих двох заяв військових частин, одної військової частини в нас в нашій програмі національного спротиву немає. Тому пропонується доповнити нашу програму національного спротиву військовою частиною А4165, військовою частиною А2120 і військовою частиною 4350. Я потім, коли буду вже ці звернення їхні озвучувати, то вже доповім ситуацію. Вони просять на автобус, вони просять за систему Starlink, адаптер до цієї системи, і також просять там генератори, але в нас пропозиція на генератори виділити кошти, а ці Starlink і адаптер передати з того, що в нас ми раніше придбавали для Ну, для виконавчого комітету в разі дії в надзвичайних ситуаціях. Starlink у нас ще є. То один пропонується.
У кого є які питання?
Тому пропонуємо підтримати, прошу підтримати внесення змін до програми нацспротиву, доповнити їхні цими військовими частинами.
Тобто в грошовому виразі це буде 50 тисяч гривень, так?
В грошовому, да, остальне все матеріально.
І відповідні зміни будуть проведені в бюджеті Славутської міської територіальної громади, те, що не заслуховувалось на комісії.
Так. Так.
Є у кого питання, пропозиції? Голосуємо.
Голосуємо руками, шановні колеги. 5 одноголосно. Дякую, прийнятий.
Наступне буде перше чи друге?
Про внесення змін
Ну, про внесення змін ми вже проголосували.
до бюджету, так.
Ну, то ми проголосували.
Ні, ми внесли до програми заходів нацспротиву. А зараз про внесення змін до бюджету. Пояснювальну ви записку ви отримали. Тепер, що стосується тих змін, які ми пропонуємо. Перше. Військовій частині 2120, для військової частини 2120 це є юридична особа з балансом, для військової частини 4165, яка не має балансу. Передати, спрямувати 50 тисяч від перевиконання бюджету, вони написали для придбання генераторів. Це одна зміна до бюджету.
Так, у нас цих змін немає на руках.
Слідуюча з... Ага.
Нема цих змін на руках, ми не бачимо.
У нас он третє питання, це ми розглянули третє.
Пояснююча. Ну.
Можна я секундочку? Ми його підготовили, це тільки вчора, як сказав Сергій Володимирович Нове, і сама Влашанівка там нам теж субвенцію хотіла.
То це зараз я скажу.
Да, ви скажуть. Ми встигли підготовити, але вранці нема світла, і ми нас з тими генераторами туди-сюди, по-моєму, у нас навіть комп'ютер полетів. Ми не змогли роздрукувати.
Ні. Я просто про те, що зараз ми повинні це питання включити в порядок денний засідання бюджетної
Можна було від руки написати.
Так,
комісії.
Так.
так.
Нас його нема, ми за нього не голосували. Тому хто має цю пропозицію вносити, включити це? Давайте я озвучу і включимо. Там чи як?
Давайте.
Ну.
Сергій Володимирович, дайте це питання, я поставлю пропозицію включити.
Воно в мене розкидане.
Ну, а в нас взагалі його немає.
Я розумію, ну ми працюємо з коліс і тим більше.
Можна було від руки написати хоча б на одному з цьому.
Ми перепрошуємо, ви бачите, в яких умовах.
Ну, ви не друкували.
Хто озвучить?
Ми не встигли роздрукувати.
Юлія Миколаївна, Сергій Володимирович, давайте тоді на пленарному засіданні з ваших слів ми це зміни в тому порядку, як там, проекті рішення проведемо, да і все. Ну, без
То
Сергій Володимирович, давайте хтось один напише, на цьому озвучить і зразу приймемо.
засідання.
Бо тут що приймати, слухи навіть не розумію, що.
давайте я вас ознайомлю, щоб ми потім до 10-ї години зараз роздрукуємо, вам роздамо і щоб вам наглядно було видно.
Давайте. Давайте.
От.
Поки за Земельна комісія збирається.
То дивіться, значить, 50 тисяч з перевиконання направляємо на цю військову частину.
А звідки ми їх забираємо? 50 тисяч.
З перевиконання.
Перевиконання.
Ми виділяли додатково ще 200 тисяч на військових, тільки без розподілу на військові частини, як завжди.
Да.
І тепер ми звідти.
Тих 200 тисяч, так?
Да, направляємо.
Що ми резервували раніше. Це одне питання. Друге питання. Вчора нам повідомили, була сесія Улашанівської територіальної громади, верніше ради. Вони передають для нас 300 тисяч для міської лікарні. Значить, враховуючи, скажімо так, вимоги їхньої програми по медицині, ми пропонуємо з фінансовим управлінням цих 300 тисяч спрямувати на пільгові медикаменти. А в пояснювальній записки, які ми вам раніше роздали, ми пропонували за рахунок наших перевиконань 800 тисяч на пільгові медикаменти. Тепер пропонується 800 тисяч, не 800, а 500, плюс тих 300 улашанівських, виходимо знову ж таки на тих самих 800. А тих 300, які ми знімаємо з нашого перевиконання з медикаментів, спрямувати на лікарню 300 тисяч на оплату комунальних послуг, на тепло. Тому буде зараз, ми планували 1 500 000 з перевиконання лікарні на тепло, а зараз буде 1 800 000.
Сергій Володимирович, а що ви кажете, що ми 800 тисяч давали на пільгові медикаменти? Ми давали 800 тисяч, наскільки, ну, планували видати на те, що держава не дофінансовує по пакетах НСЗУ.
Ми планували
Ну, наскільки я пам'ятаю цю розмову, так? Тобто це не пільгові медикаменти, це медикаменти, то це не пільгові.
придбання медикаментів. Так, не пільгові. Ну, медикаментів, так.
Я просто для себе уточнюю, тому що пільгові медикаменти це Олег Віталійович, наскільки я розумію.
І на продовження теми я повідомлю, що запрошений на засідання головний лікар. Він 10 хвилин тому віддзвонився, сказав, що буде присутній. Це на пропозицію Анатолія Очкора, щоб він був на пленарному засіданні і озвучив, які є проблемні питання і шляхи їхні вирішення запропонував. Він буде і більш детальніше може пояснити по пільгових, непільгових фінансуваннях.
Ні, ну тут не пільгове фінансування, тут ми...
Просто на медикаменти. Медикаменти.
Так.
Займається центр ПМСД пільговими медикаментами, не міська лікарня.
Це держава, НСЗУ і держава не виконує своїх зобов'язань перед громадою, а ми мусимо покривати, в тому числі, так, і за рахунок там Улашанівки чи як.
Мусимо покривати, так. І ще одне питання, освіта звернулася з питання перерозподілу коштів освітньої субвенції на навчальний предмет «Захист України», а саме передача між видатками розвитку та видатками споживання. В попередній пояснювальній записці була цифра 74 782, зараз вони значить, відповідно до типового набору обладнання для навчання, враховуючи цінові моменти, пропонують цю цифру затвердити в сумі 97 282 гривні. Оце такі зміни, які з попереднього засідання ми пропонуємо до бюджету і прошу підтримати.
У мене є пропозиція.
І знов позачергово, знов ой-ой, вже нам треба, і знов ой-ой, ми там не встигаємо.
Ну, кінець року.
А ці от питання вони ж до наступної сесії не можуть потерпіти. Я так розумію, що десь в середині грудня.
Ми з грудневої сесії ми просто вже їх не встигнемо нічого з ними зробити. Освіта. Тендера, закупівлі там.
У мене є пропозиція прийняти їх в цілому, тому що у нас немає самих проект рішень, а вже на сесії подивитися більш конкретно, що ви пропонуєте.
От таке і буде, як сказав, конкретніше не буде.
То давайте йдіть готуйте хто ви.
Ну, в паперовому вигляді ви можете сформувати це все?
Можемо, ми зробили генератор.
Все, зараз зроблять, зараз зроблять. Он генератор працює то і вибиває.
Які є ще пропозиції?
У нас щось неполадки з цим, у нас бахнуло, по-моєму, у нас навіть два комп'ютери перегоріло.
Давайте лучше йдіть і готуйте
Ну і
Ми зробили, не встигли.
це.
ще раз сказати на те, що ну, ми не можемо просто з голосу от, там приймати, голосувати і так далі. Я розумію, що важливо там і лікарня, і захист освіта, але ну.
Ну, якщо ми зараз цю субвенцію не проголосуємо, можемо не проголосувати. На слідуючу сесію вона не буде освоєна, вона просто має вернутися в бюджет Улашанівської громади.
Бюджет держави.
І все. Прошу підтримати.
Які пропозиції? Голосуємо в цілому? Ставимо на голосування. Хто за?
Одноголосно проект рішення прийнятий.
Одноголосно. Так, що тут ще? Бо я не можу зрозуміти.
Слідуюче питання про передачу глобальної системи спутникового інтернету Starlink.
Перше питання, так? Про безоплатну передачу з комунальної власності Славутської міської територіальної громади у державну власність засобу зв'язку глобальної системи супутникового інтернету Starlink, реєстраційний номер 2259.
Так. Це військова частина 2120 для передачі військовій частині 6145 системи Starlink і адаптера до цієї системи.
У кого є пропозиції, питання?
Анатолій Васильович, є питання по першому, по Starlink? Ставимо голосування. Хто за включення цього проекту?
5 одноголосно.
Так, ще одне питання про безоплатну передачу з комунальної власності Славутської міської територіальної громади державну власність приміського автобусу марки Ірісбус 59 591.1229, такий то код, реєстраційний номер 2260.
Знову ж таки, звернулася наша, вже можна сказати, 46-та аеромобільна, просять передати автобус.
47 бригада, 46.
Це перший автобус, який ми пригнали з Мілана.
Є пропозиції, побажання, запит.
А що це за військова частина автомобільна?
Наша 46-та аеромобільна, та, яка буде вже вирішено, що буде в Славуті.
Наше, що в нас зареєструвалося.
Наша до нас прийде.
Угу.
Це вони звернулися з таким проханням.
Угу.
А
Ну, чого ж немає? Ми ж його вже навіть і використовували на цьому. Ну, по бездоріжжю, звісно, там питання є, а так десь перевозити. Тим більше, що вони, наскільки я чув, що будуть в декількох місцях дислокуватися, не в одному. То.
А скільки взагалі от, ми ж виділяли кошти там на перегонку цього автобуса, скільки він обійшовся для бюджету?
Значить, дивіться, ми виділяли, провели тендер, 160, виділяли по 200 тисяч, обійшовся нам по тендеру 162 чи 168, так воно все пішло. Но перший раз ці перегонщики мали пригнати два автобуси, но пригнали один. Після цього вони до нас звернулися, що не з нашої вини, ну і не з нашої теж, оскільки в цьому в тендерній угоді і тендерних, скажімо так, вимогах, і вони так, і ми в разі непередбачуваних видатків вони можуть до нас звернутися з обґрунтуванням і т.д. і т.п. Да. Тому вони звернулися до нас письмово, що оскільки їхній другий водій проїхався просто туди і назад, вони нарахували 23 тисячі. Білети, все в нас є, все те саме.
185, так? Ну,
Один, а другий так і 168.
а от Реєстрація, там номери, там це все.
Все вже зареєстровано, все отримано.
Ні, ну я маю на увазі, скільки обійшлося. Ну,
Це все їхні були ці.
тобто вони вже нам.
Це все перегон, солярка, там за дороги вони платили. Ну, все, що зв'язано з перегоном, дорога туди, все вони, це все їхнє було.
Наше це МРЕО там.
Вони порахували нам, їхня пропозиція була сама найменша.
Ні, ну ми ж на облік в МРЕО ставили.
Звичайно, вже давно поставили.
Ну, я маю на увазі, а це за наш рахунок чи за їхній?
Там буквально незначні кошти постанов.
Ні, ну я просто думаю, от там, чи дотягне воно знов до 200, ну, умовно кажучи, можна вважати, що цей автобус обійшовся для бюджету там біля 200 тисяч.
Ні. Ні.
Ну, 190.
Ну, 168 плюс 23, а другий 168 і все. В Дніпро гнали, там десь вийшло 200, в них до 210 тисяч. Бо ми з Дніпром контактували, і ще одне місто було в нас, яке теж гнало.
Є ще якісь питання? Все, виносимо на голосування. Голосуємо, хто за включення.
Одноголосно прийнято.
Одноголосно. Все, у нас закінчили всі питання.
Бюджетна комісія розглянула весь порядок денний і навіть трохи більше. По комунальній комісії два члени і третій десь, ну, можливо, десь поруч. Я ще раз хочу подякувати колегам, які сумлінно відносяться до своїх депутатських обов'язків, відвідують засідання депутатських комісій, пленарні засідання. Питання розглядаються важливі і це і є утвердження нашого місцевого самоврядування, його принципів і відкритого гласного прийняття рішень. Дякую.
Ну, в будь-якому випадку місцеве самоврядування це, мабуть, ще єдиний оцей,
Живий механізм, який...
да, механізм, який ще утримує щось робить.
Да.
Хорошо, а коли ми включимося той заїзд? А ми тоді проголосували, що внесли?